На годиннику 9:00. Всеукраїнська хвилина мовчання за усіма загиблими внаслідок військового вторгнення.
У нас не тільки військові, у нас і цивільні, ну, загинули, ну, то багато людей. Да. То час зараз такий нелегкий, війна йде, то треба, ну, не забувати. Особисто я згадую теж людей, які служили там, може, не в моєму підрозділі, але в іншому, але теж ми спілкувалися. Я був музикант військовий, я в оркестрі. З 18-го року в АТО був.
Ця ініціатива виникла місяця, може, 3 або 4 в нашому театрі. Ми збиралися кожного ранку в фоє нашого театру, бо в кожній сім'ї, у кожного нашого працівника є знайомі, близькі, які на фронті, є і загиблі. Потім виникла ініціатива розширити цю ідею і вийти до людей на вулицю. І тепер кожного ранку ми бачимо, як зупиняється транспорт, зупиняються прохожі, які повз театр йдуть, прикладають руки до серця.
Приходять всі цеха наші і всі наші люди, і це чесно, це де від серця. Отак стоїш, згадуєш наших любих хлопців, наші актори, наші хлопці балет. Вони всі пішли в лави ЗСУ. І кожної хвилини, коли отак стоїш і молишся за них, щоб у них все було добре.